Ворожий удар по Запоріжжю, страта українських захисників та черговий вирок для зрадника. Про це та інше у підсумках Суспільного. П'ятеро людей загинуло, більше 10 дістали поранень. Такі наслідки ворожого удару по Запоріжжю. Як повідомив начальник ОВА Іван Федоров, близько 22 години 20 листопада військові РФ атакували місто ФАБом. Пошкоджені торгівельні ряди, магазини, автівки та багатоповерхівки. Є будинки, які понівечені від обстрілів вже втретє. Село Веселе, що на Гуляйпільському напрямку, захопили окупанти. Про це повідомили аналітики проєкту DeepState 20 листопада. Тим часом речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин зазначає, за населений пункт і досі тривають бої. Взяти його під контроль та завести групи підкріплення ворог не може. А от на Оріхівському напрямку окупанти намагаються зайти в Степногірськ в обхід з траси. Для цього просочуються в сусіднє Приморське. У самому ж Степногірську ведуться бої за один з кварталів з висотною забудовою. Військовий РФ розстріляв українських полонених. Як повідомили в обласній прокуратурі, сталося це на Запорізькому напрямку. Ворог зайшов в тил нашої оборони за 5 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тоді він взяв у полон щонайменше трьох українських захисників і тут же стратив їх. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Санкція статті передбачає довічне ув'язнення. Євгена Балицького, очільника окупаційної адміністрації на тимчасово захопленій території Запорізької області, заочно засудили до довічного ув'язнення. За інформацією СБУ, він організував вивезення українського зерна, яке військові РФ зі зброєю, погрозами і шантажем відбирали у фермерів. Цьогоріч у такий спосіб було викрадено та вивезено щонайменше 500 000 тонн збіжжя. Балицькому інкримінують одразу три статті Кримінального кодексу України. Майже 40 мільйонів гривень виділили з бюджету міста на житло для переселенців. Таке рішення ухвалили на черговій сесії міськради. Гроші спрямують на капітальний ремонт 31 квартири, які передадуть вимушеним переселенцям. Також відремонтують три гуртожитки. Жителі Запоріжжя двічі виходили на мітинги проти тривалих відключень світла. Близько 20 людей збиралося спочатку під стінами Запоріжжя обленерго, а наступного дня вони прийшли до обласної державної адміністрації. Мітингувальникам вдалося поспілкуватися з представниками профільних установ. Останні запевнили, що розробляють рішення, які допоможуть переглянути та перерозподілити час відключень. Замість Комунарського «Космічний» так в рамках декомунізації перейменували один з районів у Запоріжжі. Відповідне рішення ухвалили депутати на сесії міськради. Саме ця назва перемогла під час електронного голосування, до якого долучились містяни. Тоді пропонувались також варіанти «Південний», «Європейський» та «Козацький». «Космічний» набрав 67% голосів. І рішенням сесії цей вибір закріпили.
Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.